Криптовалюта поступово заполоняє український ринок. Криптовалюта стає тим інструментом, який дозволяє мати, ну, без жартів, віру в завтрашньому дні.
Давай зразу відійдемо від загальних визначень, які ми всі знаємо. Що таке крипта?
Криптовалюта – це актив, нематеріальне благо. Криптобіржі часто виступають як швейцарський такий банк, перевертають шкереберть правила гри для бізнесу.
Це тіньовий елемент от на сьогодні. От як до нього ставитися?
Правовий статус криптовалюти фактично не врегульований. Все, що не заборонено законом, воно дозволено.
Крипту важче арештувати, ніж рахунок банківський.
Слід просто натиснути дві кнопки, і арешт піде.
Арештовували рахунки підприємства. От скажи, будь ласка, що відбувається в цьому випадку з криптою?
Ти порушник чи ти злочинець, якщо ти використовуєш криптовалюту в своїй діяльності.